Майже півсотні вихованців Гримайлівської комунальної санаторної школи-інтернату для дітей з захворюваннями органів травлення навчалися писанкарству. Загалом проект «Великодня веселка» охопить близько чотирьохсот дітей з особливими потребами, кажуть організатори.
Даний проект має на меті також відродження українських традицій, звичаїв, зокрема писанкарство. Стародавній звичай, згідно якого напередодні Великодня батьки разом з дітьми здійснюють розмальовування яєць різними символами. Дані символи символізують дуже різні речі. Саме яйце є символом життя, символом добра, спокою, всього хорошого, вічно, певної вічності, безконечності.
Вихованці школи-інтернату із цікавістю та захопленням взялися до виготовлення писанок.
Насправді я малюю писанки в перший раз. Це, до речі, дуже, ну, дуже гарно, дуже виходить. Я задоволена, що була така можливість спробувати таку роботу.
Мені подобається, це дуже цікава робота. Я намалював на своєму яйці сонце, листки.
Мені процес подобається, дуже цікаво. Я на свої писанці зобразив різні символи.
Це дуже важливо, тому що наші діти під час розмальовування писанок, вони відчувають і турботу про них, і вони якось відчувають щось таке домашнє і тепло тих людей, які хочуть їм його подарувати.
До захоплюючого процесу писанкарства приєдналися і працівники агрохолдингу.
Враження надзвичайно позитивні, діти дуже відкриті і готові навчатися, і готові пробувати щось нове. Ем, насправді ніколи раніше не малювала нічого, особливо писанки. Е, дуже такий ем, ну, досвід цікавий, вражаючий, захоплюючий. Е, особливо це цікаво робити з дітьми, оскільки вони таке мають своє цікаве бачення, вони якось дивно, але вони також цього не робили, але намалювали писанки набагато швидше, ніж ми дорослі.